З Твіттера, так.
У нас є Сергій Жадан.
Алло.
Сергію, доброго вечора. Настя Станко, Hromadske.
Доброго.
Можете говорити?
Ага, привіт.
Зручно вам?
Що-що?
Кажу, можете говорити? Чуєте нас?
Та може, тільки погано чую.
Ви в прямому ефірі громадського телебачення.
Прекрасно, добрий вечір, Україна.
Сергію, ви були в книгарні «Є», коли, власне, туди на неї напали, я так розумію, побили там вітрину чи що.
Так.
А можете розказати, як це сталося?
Так, і так. Це сталося таким чином. У нас там було засідання секції, яка займалася громадянською освітою. І десь на 40-й хвилині нашого засідання, нашої дискусії, з вулиці Сумської на книгарню напала група невідомих десь кількістю до 30 осіб. Вони напали на нашу охорону, зав'язалася бійка, вони почали застосовувати сльозогінний газ, пробували прорватися до приміщення, але не змогли, там вузький коридор. Наша охорона їх відбила, викликала міліцію, є поранені, в приміщенню нанесено шкоду.
Угу. А скажіть, будь ласка, а поранені настільки поранені, тобто, ну, там...
Ну, легкі поранення, є кров, людей забрала швидка, двох наших охоронців. Кілька людей були отруєні сльозогінним газом. Ну, такі бойові травми, насправді нічого страшного, ми перейшли в інше приміщення, продовжили роботу.
А що, ви викликали міліцію туди?
Там зараз
Звичайно, да, міліція приїхала, дали показання, сподіваємося, буде проводитися якесь слідство.
Ага, Сергію, а таке питання, ну, до тебе, зокрема. Ти думаєш, що хто це, власне, робить ці провокації, хто їх влаштовує, тому що вже було спроба зірвати роботу в церкві спочатку в день, тепер книгарня «Є».
це є з одного ланцюга просто події.
Ну, ви знаєте, Харків місто дисципліноване і слухняне, та? І я переконаний, що за всім, що сьогодні робиться, стоїть тінь харківського керівництва, зокрема харківського міського голови. Це його почерк, він дуже легко пізнається, цих людей можна побачити протягом останніх років на різних акціях, які робила міськрада. Так що тут почерк дуже легко простежується.
А в чому, Сергію, простежується цей почерк? Тобто, ну це часто буває, що так звані, так, типу, тітушки, як ми їх називаємо тут уже в Києві, та?
Ну, вони час від часу з'являються, і насправді мало хто пам'ятає, у нас в Харкові не з'явилися ще років 10 тому, коли був цей відомий, сумно відомий конфлікт на вулиці Клочківській, коли було побоїще біля супермаркету, який будувався. Тому ми знаємо цей почерк, ми до нього вже так потрошку звикаємо в Харкові.
Тобто міська влада в особі, зокрема, пана Кернеса і Добкіна розцінила це як певний виклик, те, що саме в Харкові проводиться такий захід.
Я правильно розумію?
Ви знаєте, я думаю, що вони справді це сприйняли як особисту образу та особистий виклик і доклали максимум зусиль, щоб зірвати наш форум. Для цього були зігнані просто тисячі бюджетників. Ми сьогодні зранку ходили, спілкувалися з цими жіночками. Це працівники шкіл, вчителі, працівники дитячих садочків, працівники бібліотек. Ось вони стоять сьогодні зранку під дощем з прапорами, з банерами. А крім того, були найняті і застосовані ці бойові летючі групи тітушок харківських, які теж нас переслідують від самого ранку. Щоправда, їм не вдалося зірвати форум.
Чи, власне, це наскільки зірваний був справді форум, наскільки порядок денний від цього постраждав, чи він, ну, якби проходить успішно?
Ви знаєте, він постраждав лише <clears throat> хронологічно, тому що все було зсунуто на 2 години. Нам в останній момент відмовило одне приміщення, потім інше, потім в приміщенні, де все-таки почалось пленарне засідання, на нього було влаштовано атаку. Атаку було відбито, пленарне засідання відбулося, форум було відкрито, і далі відбувалося засідання по секціях. На дві секції, на два приміщення теж відбулися атаки. Ну от, вечір триває.
Сергію, у мене ще таке питання. Тут Дмитро Дробот до нас, один з організаторів цього форуму, власне, включався.
Так?
Скажи ти, як ти вважаєш, ну, якби якісь рішення вдалося от прийняти, чогось там досягти, тобто якийсь порядок денний цього форуму прийняли, ну, тобто якісь підсумки роботи, можеш розказати?
Я зрозумів. Ну дивіться, я засідав, оскільки я був у ці секції, пов'язані з громадянською освітою, так, то, власне, ті якісь ідеї, напрацювання, які в нас було прийнято, які ми розробляли, мені здається, вони справді важливі, вони справді актуальні. Тому що до нас приїхали люди з різних куточків України і з тих міст, де майдани нечисленні, де вони потребують підтримки, де вони потребують координації. Тому, мені здається, проведення такого форуму, воно надзвичайно важливо, воно дає новий імпульс розвитку саме цього протестного руху, руху в Євромайдані. Воно започатковує Євромайдан як всеукраїнський рух.
Угу. А як ти думаєш, чого от казали, що буде Кличко, потім він сказав, що не приїде на форум. Як ти думаєш, відсутність, ну, якихось опозиційних лідерів, вона про що свідчить? Про те, що вони загалом не підтримують такий захід? Чи
Я не знаю, ні, я не думаю, що це пов'язано з тим, що вони не підтримують, тому що ми в нормальних робочих стосунках із політичними діячами, у нас немає жодної конфронтації. Загалом наш форум не є певним протиставленням діяльності політичних партій.
не будеш відео?
Скоріше ми говоримо про співдію.
Угу. А культурна складова, от ти, зокрема, представник культурної сфери, письменник.
Культурна складова теж у нас розглядається, але вона, як ви бачите... Ви ще мене чекаєте? Так ідіть, я за вами йду, чого ви стоїте?
Сергій.
А мене тут просто, да, я веду колону в цей час. Ага. Можете передати вітання громадському телебаченню?
Це вам привіт із Харкова.
А куди ти ведеш колону, Сергію?
І,
Ми йдемо на мітинг до пам'ятника Сковороді. Харків'яни, попри те, що наше звичне місце біля пам'ятника Шевченку заблокували бюджетники, ми все одно будемо проводити сьогодні мітинг, ми йдемо до пам'ятника Сковороді.
А скільки там людей?
Що-що? А ми зараз прийдемо подивимося, ми просто йдемо, з форуму, подивимося, скільки там зараз людей.
Скільки людей ти ведеш? Ага. Добре.
ну що ж, вам теж вітання від громадського, від всіх, хто йде з вами.
Дякуємо тобі.
Добре, дякую. Спасибі вам. Тримайтеся.
Окей.
Тримайтеся ви. До побачення. Як бачимо, вона.